Зараз останні ще теплі дні, в яких країна повинна підготуватися до зими, а це буде дуже складна зима, тому що в нас є проблеми з газом.
Я перепрошую, шановна Фастівщина, от я, як міський голова, я вважаю, що ми зараз викликали хлопців для того, щоб привітати їх і подякувати за те, що вони служать.
Я, чесно кажучи, не знаю, як це розцінювати. Хлопці, мені можна говорити?
Значить, давайте так, ми відпустимо хлопців, якщо кандидати хочуть говорити, хай говорять, так?
Я хотів би запросити на сцену депутатів міських та депутатів місцевої та районної ради. Будь ласка, встаньте, підійдіть сюди, голови осередків, будь ласка, підійдіть. Ну підійдіть, нам не важко було вийти на сцену. Підійдіть ви, якщо вам не важко. Зараз мені треба.
Вибачте мені дуже, але я не та людина, якій можна так просто заткнути рота. Я хочу спитати у вашого міського голови, де його сини? І чи воюють вони зараз за країну?
Він ще дуже молодий хлопчина. Шановні друзі, давайте ми трішки.
Мені знову затикають рота?
У нас сьогодні справді День міста, у нас сьогодні свято, у нас не політичні збори.
Ви знаєте,
І давайте подякуємо цим людям, які вийшли на сцену, адже власне.
я насправді вийшла, щоб сказати певні доволі оптимістичні слова. Ви розумієте, це не Путін зараз захопив частину Донеччини. Це не Путін захопив Крим і частину Луганщини. Це ми звільнили від Путіна, від Совка і від Раші величезну територію України.